Стоп. Я хочу виразити свою подяку Ткаченку Денису за донат. Велике дякую. Це для мене багато що значить, бо це перший мій донат, який відбувся тут, в цьому, ну, в моєму продвиженні <laughs> в Ютубі. Вам здоров'я, щастя, миру, благополуччя, всього вам найкращого. Ну що, дождалася я... Всім привіт! Ось і дождалась я шашлика. Кострик мій вже перегорів. Зараз будемо нанизувати і йти жарити. Поїхали нанизувати. Ммм, як пахне. Який шашлик може не пахнути? Кусочки, звісно, я різала такі. <laughs> Прилічні. Ну це ж свинина, вона жариться швидко. Цей раз кострик у мене дебелий, перегорів там, жару багато. Кетчупу вже купили, лаваша купили. Осталося, залишилося пожарити, ну і, естественно, наїстись. Так, такі вже кусяки дебелі понарізала. Ну, мені, я вважаю, чим більші куски, вони сочніші. Як маленькі, в них не так зберігається. А взагалі я не знаю. Кожний робить по-своєму. У нас такий сніжок іде хороший. На дворі тихо. Вітру нема, морозу великого нема. От, в мене вже рука замерзає. Ох, який м'ягенький. Зараз обратно понанизую, що тоді у мій, у мій мангал не влізе. Ви там всі, не всі, а большинство пишете різні варіанти, з чого мангал. Ну, але так ніхто й не вгадав. Ну, продовжуйте в тому же духі <laughs> угадувати.
Може, все-таки хтось знайдеться, той, хто вгадав. А десь у цьому відео, десь у цьому відео я скажу, з чого мангал. От хто додивиться, той узнає. Так, ще на один шампурок осталось, я думаю. М'ясо розвалюється. Да, ще один шампурок. Ну що, ось я вже й донез... донанизувала. Тепер біжимо на мій мангал фірмовий. Будемо пекти. Все. Я на місці. Ось цей раз жару добре. Так, що то він мене ще полетить? О. О. Сідаю на цю сторону, бо все сюди. Як там кажуть, куди дуля, туди йди. <laughs> О. Все, процес запущений. Табуреточка. Так, а водичка моя тут замерзла. Так, починається. Це горіти.
Воно мені не потрібно, щоб ти горіла мені тут. Туточки. На дворі тепло, тихо. Поки воно жаритиметься, я тортиком перекусю. Тільки не треба писати, що я багато їм. О! М. А тортик добре получився. Але трішки суховатий. М. Я вже шашлика не хочу. Смакота. Так, я чувствую, в мене щось тут пригорить. Ну от і на цьому мій шашлик дійшов завершення. Зараз збираю і йдемо куштувати. Кое-який, звісно. Ну нічого, у свій рот. Щоб не загубити. Бо ще загублю. Оба. Так, ну що, будемо куштувати. Слюня вже тече, як з цього. Як з цього кабана що був. Кіт на місці вже. М-м-м. Не бачу, видно, дивіться. Ну, капає. Ммм, яка смакота. Так, на цьому треба завершити. Треба ще ж оставити. А й не тільки мені. М, а, м.
Дякую всім, хто привітав, доньку вітав. Е, Всім смачного, вдалого вечора. На цьому я завершу своє відео, тому що мені треба відпочити. Підписуємося і ставимо лайк.